Дівчатка, доброго дня, вітаю вас! Е, Сьогодні ми з вами зібралися з нагоди святкування всім нами відомого і одного з улюблених свят. Це одне із найстаріших свят слов'янських народів. Це справжня забава, яка зберегла свої традиції ще досі до наших днів. Це неймовірно смачне і неймовірно ситне свято, яке триває цілий тиждень.
Так само говориться про Масляну, то ось так, дві версії того, як який день називається, наприклад, коли люди гуляли Масляну.
Перш, перший день понеділок.
Понеділок.
Ці називається зустріч. Цього дня робили опудало із соломи, зустрічали гостей, і господині потрібно було млинці готувати за цікавим рецептом, щоб здивувати своїми кулінарними можливостями.
А за правилами святкування саме колодія в перший день називається понеділок колодка родилася. Жінки, зібравшись разом, сповивали поліно або макогон полотняною тканиною і прикрашали, як ляльку, стрічками та квітами. Збирались вони у шинку, і от як там та колода народилася, отак вона там і лежала цілий тиждень. І будемо зараз прослідковувати, що вони робили далі з нею.
Кожну хату дівчина двері відчиняла, та це ж до нас масляна в гості завітала. Тісто в дівці підійшло, з печі жаром дмуха, ласі будуть нас млинці, вітер та муха. Ой,
Ми для вас приготували е, маса, з якої робляться млинці, але ми її зробили в трьох видів. З куркумою, звичайна і шоколадна. Е, Можна додати, це може бути мак, це може бути сік буряка, а можна базилік додати, можна укроп, тобто шпинат, дякую, теж, теж можна додати, і будуть такі різнокольорові. Для того, щоб зробити мережевні млинці, для цього вам достатньо взяти звичайну пластикову бутилочку, туди налити цю суміш і зробити одну, дві, три, там скільки ви забажаєте отворів. Пробуємо. Ну, це можна, можна зробити, бачите, будь-який такий... Ем, о, да, да.
Ой, які смачні млинці скрізь готують нині, з маслом, сиром та варенням по всій Україні. Їх до столу подають, додавши сметану. Люблять діти і старі страву бездоганну. Ми до столу просим вас, наші Друзі, добрі пахощі стоять аж по всій окрузі, до млинців налємо чай. Їх до столу подають, додавши сметану, люблять діти і старі страву бездоганну.
Дуже приємно.
Як добре бути в такому колективі. Радісно, це гуртом.
Бальзам на
Та ще й ситно після чайку і
Пізнали дуже багато цікавого.
І не холодно, і не голодно.
Я, наприклад, дуже багато чого не знала. Дякую вам велике.
За вікном розквіт зелений, молодий бузок, чом до мене не приходиш, милий мій дружок, світ пахучий білий.
Молодцы организаторы, что стараются для нас.
Прекрасний захід, скільки пізнавального, скільки енергії позитивної. Дякую організаторам, це чудово було.
Пізнали дуже багато цікавого. Я, наприклад, дуже багато чого не знала. Дякую вам велике.
Низький уклін усім організаторам оцього закладу. Те, що вони нас зібрали і зробили нам таку приємну, таке гарне свято.
Таке гарне свято.
Зі святом вас!